Наші БМП, а також артилерійська установка виїжджатимуть працювати по росіянам на островах і лівобережжі Херсонщини. Я з ними. Ми так багато снарядів випустили, я здивувалася.
Ну, цих 100. І ОФЗшки ще, я не знаю, скільки вони.
100 штук?
Ну, треба накрити квадрат пожирніше, щоб точно попасти.
Мали спробу сюди перелізти на цей берег, але ми їм не дали.
Таких човнів три. Не доплив жоден. На наступну ніч з двох доплив один. З того одного через 2 години не залишилось нікого.
Єба! Ніхуя собі!
Оце красиво.
Це Камишани. Звісно, страждають. Тут гола пристань рядом, через болото йде гола пристань.
І тому росіяни...
Острова, вот эти, вони на островах.
Вперед, вперед, блін.
Будемо заводити пушку. Будемо витягувати сюди доверху патрони.
Називається доспорядити пушку. Поїхали.
Все. Тянемо. Підвели патрони до пушки, щоб стріляти.
Я зараз у БМП-1. Зараз дві наші БМП, а також артилерійська установка виїжджатимуть працювати по росіянам на островах і лівобережжі Херсонщини. Я з ними.
Це я на Херсонщині щойно на бойовому виїзді відпрацювали по росіянам на лівому березі і островах. Зараз будемо повертатися.
Все, БК 0! Відпрацювали!
Супер! Супер! Фух, відпрацювали, повернулися. Дуже важко в цій машині просто їхати навіть. Дуже важко їхати в БМП. Будь ласка, шановні партнери, дайте нашим хлопцям Бредлі.
Що ти, йди сюди? <laughs> Що ти ховаєшся? Ховаєшся.
Так, хлопці, ну це, блін, це дуже смілива робота. Їздить цих.
Ну,
Блін.
Робота як робота.
трохи є, да.
Фух.
Робота як робота.
Да, нема нічого страшного.
Ми так багато снарядів випустили, я здивувалася.
Ну, цих 100. І ОФЗшки ще, я не знаю, скільки вони туди.
100 штук?
То це такий бронебойник 100, а ще ОФЗ
Ми зараз 100 штук випустили?
більше.
Ніфіга собі.
Ну, треба накрити квадрат пожирніше, щоб точно попасти.
Це СПшка якась, чи що це?
Я думаю, так.
Угу. Багато дуже пострілів було. Чому так?
Да. Кошмарять наших, і ми кошмарили сьогодні їх.
Задача відпрацьовувати по островах, щоб унеможливити ворогу просування на цей берег.
Є такий вираз «покошмарить ворога на рахунок того, щоб вони не розслаблялися і не збиралися в великі купи для послідуючої атаки.
Займаємося обороною Херсонського берега, щоб сюди ворог не зайшов. Ну і в подальшому треба звільняти ту наступну сторону. Лізуть, лізуть. Ну, лодками стараються малими групами перебратися на цей берег, закріпитися. Ми їм цієї змоги не надаємо. Самий крайній виїзд був, ми відпрацьовували по островах. Вони хотіли, мали спробу сюди перелізти на цей берег, але ми їм не дали. Зразу відкрили вогонь по тих лодках, розбили їх повністю і залишили там назавжди. Ну, для раків.
Якщо не може піхота справитись, ми їдемо.
Якщо нужна допомога піхоти, ми їдемо. Піхота там в основному постійно 24/7. А ми працюємо в основному виїздами. Швидко прилетіли, зробили і улетіли. Ну, для того, щоб не зловити FPV-шку вдогонку.
До 70 можна їхати. Тільки що, ну, треба жаліти. Ну, коли треба, треба, то треба. А як туди бистренько, назад бистренько. Бо сидять же ж люди в машині, то як? Я за них відповідаю, бо вони, <laughs> мені треба якось їх вивезти і завести. Ну, вже почти год з хлопцями. На Донеччині були, на Сумах.
Попав в бат механік-водій, а так як я людина займався досить багато електронікою, механікою, ну, тобто розвинений в механіці, так досить непогано, то командир порахував, що можна мене поставити навідником.
Скрізь треба їздити, скрізь треба воювати, так що тут у нас вибір невеликий. Поки вони лізуть, що нам робити остається? Ми на своїй землі, так що нам
Ми в очікуванні їх наступу, вони в очікуванні нашого наступу. Накопичуються, роблять заміни на островах. Оце основний характер дій. Ми зараз воюємо з ними виключно дронами і артилерією. Воюємо за острова. Ось весь характер дій. Поки що наступальних дій ніяких вони не проводять в нашій смузі. В принципі, ми і не сильно очікуємо цього.
Навіщо їм острова? Навіщо вони намагаються висадитись на островах?
Це такий перехідний рубіж. Закріпитися на островах, розгорнути там вже діяльність ті самі дрони, FPV, скиди, для того, щоб не заважала та відстань, котра між нами через воду. За острова боремось, там наші, там їх острова, і от за них і йде війна. Я не думаю, що острова їм сильно допоможуть в форсуванні Дніпра.
Прилетіло та і це.
Видно, FPV-шники десь гасили, і то от воно такий слідок оставило.
Випалюють екосистему.
Ми вже зараз перетинаємо лінію ЛБЗ, вже спостерігаємо, як би так сказати, лінію ЛБЗ, острова, де воно вже підвласне, на жаль, нашому ворогу.
Зараз шукаю, ми дивимося по протоках, вони якраз по тих протоках плавають човнами, то ми дивимося, контролюємо ті затоки, проточки всякі. Щоб ніяка падла не пролізла. Ми зараз бачимо село Забарине.
Тут ми майже кожен політ коригуємо артилерію.
Виявляли ворога, в основному то були екіпажі FPV, екіпажі мавіків ворожі. Так близько до лінії ЛБЗ знаходяться як мавікісти, FPV-шники. Часом застаємо їхню ворожу піхоту, яка пробує провести ротацію на човнах. Також ми їх теж виявляємо і стараємося знищити, скоригувати наших.
Шукаємо човни, переміщення тих човнів.
Найбільшу кількість <clears throat> човнів, які доводилось спостерігати під час роботи, це було два човни. Один той човен на міні підірвався, а другий був знищений FPV. Ну, отак якось.
Це по-різному відбувалося. Крайні рази, це, здається, була третя година ночі. Вони здійснювали, частина лодок здійснювала ротацію, а ще частина пробувала здійснювати штурмові дії. Вони проходили, ми їх побачили, ну там уже і почули, і побачили, коли вони почали розміновувати водойми. Розвідка побачила там на кількох напрямках, там по кілька лодок, і тут же почали працювати, були підготовлені розрахунки великих бомберів, які готувалися відпрацьовувати, і почали працювати FPV. Ну, там буквально левову частку їхніх плавзасобів ми потопили там в перші 10-15 хвилин. Наступні там частково зуміли доплисти до берега, хтось там не доплив, прийшлося йому там потонути, на щастя для нас. Частина висадилася, але знову ж таки там великими бомберами ми допрацьовували, не дали їм навіть просунутися вглиб островів.
На островах закріпитися, в принципі, важко, рельєф їх і рослинність вона не дозволяє там ефективно якось утримувати оборону чи дуже якось міцно закріпитися. Тому ворог тільки може там зайняти її на якийсь нетривалий час, кілька годин. Після того ми його виявляємо і вибиваємо звідти. Вони постійно намагаються робити переміщення. Вони намагаються користуватися тактикою тисячі уколів. Тобто тут спробували трошки з іншого боку, кілометр вище, 500 метрів нижче, вдень, вночі, в туманну погоду. То вони намагаються постійно прощупувати нашу оборону. Ми не даємо змоги їм накопичитися, щоб розвернутися в якусь, щоб організувати якийсь рубіж атаки, чи розвернутися в якийсь бойовий порядок, щоб дати нам ураження. Несуть втрати великі. Уявімо човен, скільки в нього може сісти людей. Ну, нехай четверо, шестеро. Таких човнів три. Не доплив жоден. На наступну ніч з двох доплив один.
З того одного через 2 години не залишилось нікого.
Як на моральний дух їхній впливає те, що вони не допливають?
Факти такі відомі. Тобто, якщо ґрунтуватись на тих чатах, в яких вони там переписуються і спілкуються, і коментують ту ситуацію, яка відбувається в дельті Дніпра, для них це вирок, це покарання. Вони прекрасно розуміють, що це one-way ticket, сісти в човен і не повернутися більше ніколи.
КамАЗ спалений. Швидше за все відпрацювала наша ФПВ.
Знищували техніку, знищували розрахунки артилерії, розрахунки мінометників, розрахунки FPV, розрахунки мавіків.
Бачив попадання по, видно, там був якийсь склад боєприпасів, ну, то воно досить феєрично все от, горіло. А так, загалом, просто попадають, воно вибухає. Типу, ми знали точно, що там є ворожі сили, там був і особовий склад. От. Але чи це був, ну, типу, що склад БК, ми точно цього не знали, але вже відповідно по результату зрозуміло, що там був склад боєприпасів.
От можна побачити їхні окопи, бліндажі. В лісах там багато, багато чого є, чого можна знайти. Багато особового складу є.
І вони, певно, заливають свої бліндажі, свої окопи бетоном.
Угу.
Роблять моноліт. Оскільки раз ми пробуємо їх звідтам викорити, а видно, вони там так замурувалися, що трошки їх тяжко вразити там.
Ні, окопуються вони гарно, це точно. То, як мінімум, друга лінія оборони. Мирного населення ми тут не зустрічаємо. Ну, можливо, є якісь там відчайдухи. Цивільних людей тут на березі. Ну, я не знаю. Ну, в принципі, якби ми бачимо людей, які одягнуті в цивільний одяг, але чи це цивільні? Ну.
Вид БПЛА називається «Шарк». Один із найкращих БПЛА в Україні. Дуже простий в використанні. Пуск. Пташка полетіла на охоту.
Бачимо сітки натягнуті, щось замасковане, бачимо якийсь вагончик, бачимо накати. Значить, можемо зробити висновок, що сюди могла заїхати якась техніка.
Бо це може бути навіть якась гармата, бо націлена в нашу сторону.
Зараз я відзумлюся, скоригуємося. Ні, ну тут в цьому лісі якраз може сидіти якась арта чи щось таке.
Угу. Да-да-да. Команда поступила, що зараз будемо ставати під коригування артилерії.
В районі, ще не знаємо, зараз нам скинуть координати.
Да, Мавік поставив.
Мавікісти. Чекай, а в яку хату? Стоп, стопе, стопе, стопе.
От сюди я бачу, що він сюди в тінь забіжав.
Блядь, де ж той зв'язок?
Тут в тій хаті, певно, що якийсь екіпаж мавікістів є. Воно виставили мавіка, та
Да, сюди зайшов.
Сюди зайшов. Ось він пішов.
Чекай, чекай, чекай. А. Да, точно.
Скажи, що є антенна. Підтверджено, що це БПЛАшники.
А є орієнтовні координати, де ти зараз знімаєш, де FPV-шники чи мавікісти?
Так, ви скільки ще зможете в повітрі бути?
Це та точка, що нам скидали, якщо треба, то я вам перешлю.
Да, плюс-плюс, і що я думаю, встигнемо до що сімерки на один.
Угу.
Не залишати ж хлопців без уваги.
Ну, вже ж не йшли, то треба їм трошки уваги.
приділити
Зараз росіяни дуже активно обстрілюють правобережжя Херсонщини FPV-дронами, як військових наших, так і цивільних. І тому вони є одною із найпріоритетніших цілей на тому березі. Наразі якраз наша розвідка виявила одне із гнізд російських пілотів ударних БПЛА, і екіпаж коригує зараз три сімки.
10 секунд до розрива.
Ну, такі, типу, вчора
Є вихід.
О, їбать, да, бачили. Трошки ближче. Ближче, але не туди, зараз ще зарядимо, ще дамо і що.
Бог любить троїцю, зараз попадуть.
З третього разу попадають.
Єба! Ніхуя собі!
Оце красиво, да, в хату. Зараз димок трошки пройде, зараз зазумимося.
Давай, зараз ще.
І ще туди нахуй.
Так, кабани летять на підльоті.
Ах, ти що, як дав.
Красота, ну.
Виживаємость росіян мінімальна, мінімальна. Навіть комусь і вдається проскочити повз наших мавікістів, то вони довго не живуть. Все одно потім рано чи пізно ми їх знаходимо та знищуємо. Хлопці з нашого батальйону.
Вони хочуть все-таки висадитись на правому березі рано чи пізно.
Я думаю, що глобальний план такий є, але я думаю, що вони бачать, що у них трошки не сходиться бажання з дійсністю.
Накопичення сил ворожих достатніх для того, щоб здійснювати атакувальні дії або якісь масштабні висадки, не спостерігається. Тобто не човнів такої кількості, не технічних засобів, ну, їх просто немає. Якоїсь важкої техніки інженерної, будь то там танків, БМП або ще якоїсь спеціалізованої техніки, за весь час моніторингу, скільки ми тут часу, я теж не спостерігав. Головний стратегічний замисел оволодіти Херсоном та областю, він лишається, і для того, щоб це здійснити, реалізувати цей замисел, Тобто вони себе підстраховують, щоб не бити в лоб місто, не йти, не штурмувати його в лоб. Для цього необхідно сформувати плацдарм зліва та справа. В чому мінус Херсона, самого міста, тому що там підходять лише дві основні траси. Одна йде на Снігурівку, одна йде на Миколаїв. І тобто, перерізавши ці траси, теоретично місто паде. І саме для реалізації цього задуму їм необхідно контроль островів. Тобто це лише один такий з сегментів цього великого задуму. Спочатку вони контролюють острова, вони заводять поступово, накопичують там живу силу, накопичують саме основне, як показує практика сучасної війни, накопичують засоби РЕБ для того, щоб давити наші засоби спостереження і FPV. Тільки потім вони вже можуть дійсно робити якусь більш крупну висадку сил, тобто більш безпечніше їм буде провести через гирло Дніпра більшу кількість човнів. Але для цього треба заволодіти островами. І тому ми їм не даємо саме першої цієї ланки цього великого задуму, не даємо їм накопичитись на островах. Це саме основне. Якщо вони тут не накопичаться, значить місто буде стояти. Все.
Невелике угрупування наше тут стримує, ну, достатньо велике угрупування їхнє, яке, ну, все ще не може ніяк накопичитися на островах, а тим паче дістатися до правобережжя.
На Сумщині, да, ми шишки набували.
Готували розвідку для контрнаступу?
Та по факту так і виявилося. У нас тоді якраз кожен божий день у нас були задачі нарізані розвідувати в глибині до 20 кілометрів. Ми кожен день літали, розвідували інженерні їх споруди, окопи, бліндажі. Ми не розуміли, навіщо це. Трошки навіть харився, я там з тоді, ну, без фамілії. З начальником БПС трошки навіть сперечався, нафіга це ми робимо. Все одно достати ми туди не можемо. Він трошки мене сварив, що це не моя справа обговорювати накази. А потім, як ми знялися звідти, буквально декілька днів пройшло і почався цей наступ. І тоді вже стало зрозуміло, чим ми займалися насправді. Ми готували хлопцям, тим, які наступали, дорогу готували. Тому це як трошки наука цієї армійської, що навіть якщо на нашій ланці здається це ідіотська задача, ми насправді не бачимо всього його канви, всього контексту, ми не розуміємо, не бачимо.
Прийом, прийом, це Корзак. Скільки ти ще глушини, як до будинку, а туди має вилетіти скоро FPV.
20 хвилин.
Тому є ці, як там...
Да?
Та 20 хвилин, да. Ну, то там
Тобто накази не обговорюються.
20 хвилин ще будемо.
Я це хотів сказати.
Здебільшого обстрілюють, ну, працюють FPV, от, артилерія так само, артилерії менше, але так само працює.
Зазвичай вони не виявляють наших розрахунків пілотів. Зазвичай це просто там навмання закидують, обстрілюють сектор або навмання знищують там почергово будинки.
Це Камишани. Звісно, страждають. Тут гола пристань рядом, через болото йде гола пристань.
І тому росіяни
Острова, вот эти, вони на островах. Це все ж затоки. Там гопри видно з тої сторони. Лівобережжя, да. Бачите.
Бачу.
Центр, да.
Ну, в будь-якому випадку я можу сказати, що ця боротьба буде непростою. Простих рішень немає. Безболісних рішень немає. Самий правильний шлях, він завжди буде самий складний.
В цивільному житті працював в сфері металургії, потрапили по мобілізації, по общій мобілізації. В армії з 4 жовтня 2023 року. Півроку себе налаштовував, що рано чи пізно прийдеться боронити країну свою. І від цього нікуди не йдеш. І так само наступним хлопцям я так само можу сказати, що їх це теж не обійдеться і всі будемо захищати. Бо людей зараз критично не вистачає. Служимо 40-ва бригада берегової оборони, перший мехбат. Люди потрібні, звичайно. Треба міняти хлопців, треба додаткові люди так само, всі втомлюються. Люди обов'язково потрібні.
Сім'я, це в першу чергу внуки. У мене внука є. Так само жінки, діти, всі, хто там сидять, поки, слава Богу, до них не дійшли, то і тому ми тут, бо щоб не далі не йшли. Бо поки вони тут, спокою не буде.
Мотивації хватає. Ще з 15-го року хватає. Ну, тому що там не терпілись, так, там були рік, забув, як слово називається, в окупації знаходилися. Ну, тобто цей рік саме такий був по Донеччині серйозний, тому що саме тоді відбувалися саме такі серйозні атаки, обстріли, град, та чого тільки не було. В принципі, там уже на звук розлічаєш. Де град залетів, де смерч прилетів, де якась гаубиця працює, саушка там чи просто міномет. Ще да, я з Донеччини. Зараз там Росія контролює. Це під Мар'їнкою.
Давно?
Є таке маленьке село Олександровка, невеличке таке. І за неї чомусь ніхто не згадує. Тобто всі Мар'їнку знають, знають Донецьк, а от Олександровку її ніхто не знає. А вона дуже близько стоїть. Ну, там вже десь Четверта частина, ну, скоріше всього, відсутня. Тому що в мене останні фотки, які я знайшов, це були 17-й рік. Ну, у мене вже на городі дорога проходить. Танкова дорога, тобто накатана постійно. Виїжджають, видно, працювати, і їм зручно їздити через мій город. Щось похоже на будинок на місці. А в якому воно стані, скоріше всього, вже все. Ну, це багато років вже пройшло.
Ну, тобто ви вже домом вважаєте Тернопільщину чи ні?
Я тепер не знаю. Не знаю. Вроді би хотілося б повернутися, а вроді би і ні. На Тернопільщину, ну, живемо там, кажемо, що дом. А так, вважаю, чи я не вважаю, не знаю.